Є знижки на Бронхолітин Фіто 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд" від Нівея.
З 8 по 22 лютого балетна трупа Львівської опери гастролювала в Естонії та Фінляндії з балетом «Дон Кіхот». Та до України повернулися не всі. Соліст балету Андрій Михаліха та артист балету Богдан Ключник повідомили своїм колегам, що лишаються за кордоном. Разом з ними була й дружина Андрія, солістка Юлія Михаліха-Рома. Проте наразі Юлія в Україні. Про це офіційно повідомили на сторінці Львівської національної опери.
Станом на сьогодні артистка балету Юлія Михаліха Рома повернулася до роботи в театрі. Щодо інших двох артистів, відповідно до чинного трудового законодавства, адміністрацією театру проводиться внутрішня службова перевірка із з'ясування мотивів та обставин вчинку артистів.
Юлія Михаліха – дружина і колега Андрія Михаліхи. У шлюбі вони 14 років. Принаймні так зазначено на фейсбук-сторінці у Юлії. У подружжя є діти. У театрі балерина працює вже 21 рік. Про Андрія відомо менше, адже свою сторінку він приховав. Про артиста балету Богдана Ключника теж мало інформації. Більше того, сторінки чоловіків на офіційному сайті Львівської опери нині недоступні. У соцмережах розгорілася дискусія з цього приводу. Військовослужбовець та журналіст Єгор Чечеринда написав.
Дон Кіхоти з Львівської опери або запам'ятайте обличчя втікачів та ухилянтів. Відповідальність за ухилянство слід законодавчо посилювати.
Проте під дописом чимало людей стали на захист артистів Львівської опери.
Жоден кріпак не повинен піти без дозволу власника. Демократія, права людини та інше – то незнайомі нації цінності. Чи ви хотіли сказати щось інше?
Все вірно зробили, я б те ж саме зробив.
Це повний абсурд – засуджувати людей за їхні права.
Вадим Дзюнько – львівський стендап-комік. Нині хлопець в Німеччині у благодійному турі. До цього відвідав з командою Данію, Чехію, Австрію та Нідерланди, а завершувати будуть у Польщі. Таким чином допомагають ЗСУ.
Стосовно ситуації, яка сталася з артистами Львівської опери, ну, звичайно, це неприйнятно, це псує, звичайно, репутацію всіх артистів, які хочуть зробити добро, хочуть приїхати до українців за кордоном, заробити якісь кошти.
Вадим каже, це вже його другий виїзд з України з початку вторгнення.
Українці, які там знаходяться, вони дуже чекають будь-яких українських подій. Їм українське слово, український гумор, українська музика, їм теж це дуже важливо.
Сам Вадим вже засумував за домом і рахує дні до повернення.
Пройдемось по всіх містах, Розважимо там трошки українців, зберемо кошти і обов'язково приїдемо.
Так само і гурт «Танок на Майдані Конго». Нині вони у Варшаві.
Їздимо, збираємо гроші для ГУРу. Це в нас 12-та вже країна, 36-й сьогодні концерт. Загалом, з початку повномасштабки ми виїздили в районі 10 разів. Це вже шостий, можливо, сьомий тур. Поверталися, оскільки ми про це домовлялися. Серед нас є декілька військових. Просто не знаєш, як бути, поступай по закону. Закон наголошує на загальній мобілізації.
Та деякі співвітчизники все ж переслідують інші цілі. Наприклад, рік тому відомий комік Андрій Щегель виїхав до Туреччини. Згодом зізнався, що отримав 3 повістки, тож саме це спричинило незручності. І за кордоном він почувається у комфортній психологічній обстановці. Також журналіст і телеведучий Олексій Печій, ймовірно, вирішив, що для нього за кордоном більш комфортна атмосфера. Телевізійник отримав акредитацію на саміт ЄС, який відбувся в грудні минулого року. Проте після завершення заходу Печій до України не повернувся, хоч і пообіцяв продовжити інформаційну війну вже в Європі. Навіть колишній радник Офісу президента Олексій Арестович нині перебуває в Нью-Йорку. В інтерв'ю блогерці Анні Олицькій стверджував, що виїхав законно. Проте, як саме, секретів не розкрив, але сказав, що на запрошення і перебуває в Америці як незалежний експерт з питань України. Адвокат Богдан Кушнір розповідає про те, як найчастіше з робочих питань виїжджають українські чоловіки.
Звичайно, коли відправляється така особа, її вносять в спеціальну систему «Шлях». А доступ до цієї системи дається за допомогою наказу прямо на рівні міністра профільного, який подає таких осіб, і вони мають зобов'язання повернутися назад, наприклад, протягом 30 днів. Якщо людина не повертається, то ми маємо першу відповідальність, отримує саме та організація, в якій вона працювала і від якої вона виїжджала за кордон. Це перше.
По-друге, відповідальність, звісно, і на особі, адже як мінімум вона порушила умови перетину кордону. І до всього можна припустити, що вона є ухилянтом, каже адвокат. Військовозобов'язаних громадян можуть після повернення додому притягнути до адміністративної відповідальності, тобто виписати штраф.